Мешканці міста Бердичева занепокоєні екологічним станом річки Гнилоп'ять. В окремих мікрорайонах місцеві жителі, що проживають поблизу річки, жаліються на нестерпний сморід і жахливий неприродний стан води у річці. Одним з забрудників являється струмок Грабарка. Є підозри, що туди несанкціоновано скидають стоки виробництва місцеві підприємства. Голова правозахисної організації «Джерело довіри» Олег Козловський, громадський активіст В'ячеслав Зайков та журналіст Денис Заремський спільно з працівниками Державної екологічної інспекції в Житомирській області провели повне обстеження струмка Грабарка, щоб з'ясувати, де ж бере свій початок екологічна катастрофа в Бердичеві. Спочатку почали з обстеження струмка Грабарка в районі цукрорафінадного заводу. І відразу ж зафіксовано одне місце скиду струми прямо над струмком та жахливий стан переповнених колекторів. Екологи не можуть розібратися, як побудована система каналізації, адже на перший погляд здається, що вона прокладена поряд з водогоном. Але це заборонено. Що ж, у Бердичеві, мабуть, діють свої стандарти екології. На відео видно, як Державна екологічна інспекція відбирає проби води струмка Грабарка нижче місця потрапляння невідомих білих стоків. Ймовірно, вони потрапляють у каналізаційні колектори з Бердичівського хлібозаводу. Зверніть увагу на трубу. Вам не здається дивним, що в ній ніби навмисне вирізали отвір? Далі хомут. Він мав би перекривати отвір, не даючи змоги рідини потрапляти у річку. Натомість він трохи збоку, щоб не заважати скиду. Зате дуже зручно, у випадку планової перевірки достатньо просто поставити його на місце так званого прориву. І все, скиду немає. До рук голови правозахисної організації «Джерело довіри» Олега Козловського потрапила карта, на якій вказані каналізаційні мережі та розташування каналізаційно-насосних станцій у місті Бердичеві. За її допомогою можна з'ясувати, звідки і куди йдуть нечистоти.
І провод, де тут?
Ну от мебельна десь тут.
Вот мебельна фабрика.
Вот
Оце воно.
Ось у них там стоїть КНС, так?
Да.
От вона йде, дозвольте. Ось вона йде. Це в нас що? Железна дорога, наскільки Каналізаційна напорна?
Ні, це теж Да, це якийсь напорний колектор.
Каналізаційна каналізація.
Ні, напевно, це все-таки железна дорога.
Це, напевно,
Да,
Да,
железна дорога.
це железна дорога. От вулиця Леніна.
Так, от воно проходить, наскільки я пам'ятаю. Воно йде повз мост і далі
І далі в кожзавод.
Кожзавод.
Да.
Тобто, виходить, на Велес, да?
Да, на Велес.
Да.
Оце.
Багато чого цікавого нам розповіли і місцеві жителі, які проживають поряд зі струмком.
Асанізаційні машини приїжджають і ось сюди шланг в эту дирку вставляють і зливають нечистоти. І не один раз.
А в яке время вони приїжджають?
В течение дня.
Ну, утром, вечором. Як воно?
По-всякому бывает. И утром, и вечером.
По-всякому.
Ну, утром реже, в основном днем.
Ну часто це, да? Ну часто, да?
Ну, часто.
Днем це в який час? В час, в два, в як?
Ну, я на годинник не дивлюся, на
Щоб
Ну, орієнтовно.
городі.
орієнтовно, щоб ми.
Ну, оно не по времени, в разное время бывает.
Угу.
Сюда і туші скидали, все що угодно. У мене чоловік тут виріс, рибу ловили. Чиста річка була, сюди ходили купати, все, я тут город мала, сюди підходила там руки помити. А тепер все.
А з якого це року це все почалося?
А я вам скажу, ви пройдіть туди на Сахарний, там, от там в сараях тримають свині, скотину, і сюди в річечку стоки всі спускають.
А хто там тримає свині?
Є, тако пройдіть по річечці, побачите.
Це це вони на території.
Да, вот там частный сектор, да, частный сектор.
А в частному секторі?
Тут я же говорю, и другой раз туша какая-то свинячья валялась, и тут и какой-то кузов автомобиля, если он еще, может, есть, или уже затянуло его, или, может, на металл вийти. Я писала насчет свалки, ходила до Мазура особисто на прийом.
А де свалка?
А ось рядышком. Особисто на прийом ходила до нього.
Так.
Тут как раз водопровод ремонтировали, вверху я попросила экскаваторщика, наняла деньги, чтобы загорнули. Потому что там такое творилось, что ужас.
То це в якому році ви?
Ну, весь район, 2 года назад почистила.
Ага.
Весь район написала листи, типа, прошу, в общем, не викидати мусор сюди.
Струмок Грабарка бере свій початок в районі рафінадного заводу, протікає по вулиці Петрівського, поблизу пожежної частини. Далі через вулицю Житомирську біля автозаправочної станції «Укрнафта». Проїжджаючи там, люди постійно чують сморід. Екологи беруть проби води на кожній окремій ділянці. Це дозволить з'ясувати, яке саме підприємство і що скидає у струмок. Результати покаже детальний лабораторний аналіз, що виявить вміст речовин, які потрапляють просто у воду і стають причинами забруднення річки. Однак, як виявляється, головний осередок забруднення струмка Грабарка знаходиться в районі шкірзаводу по вулиці Петровського. Там невідомі речовини з труби потрапляють просто у спеціально викопану канаву, а потім у струмок. Саме тут найбільш жахливий сморід. Люди, що працюють поряд, кажуть, що в цьому місці скиди – звичне явище.
Про ситуацію нам розповідають працівники підприємства, що знаходиться поряд з місцем скиду.
Мат, приїжджаєш, обично люди, які бувають проїзду, вони завжди говорять про те, що а, це м'ясокомбінат. А чому м'ясокомбінат? Тому що воняє. А чого воняє? Тому що тут комбінат, тут шкури там переробляють. Вже люди, які не місні, вони знають про те, що тут комбінати, тут постійно воняє, тут є цей запах, це є цей сморід. Тобто я розумію, що було б якесь очищення, були б якісь станції. А так просто його виливають.
І все йде в річку.
Все йде в річку.
У нас немає очисних споруд.
І ми цією водою питаємося, ми цю воду п'ємо. Ми цю воду п'ємо. Я зараз переїхав, в мене сім'я, я знаходжусь на м'ясокомбінаті, і мені треба ходити по воду, мені треба купляти воду, яка привозна, і мені треба її пити, тому що я дитині своїй не дам цю воду.
В баклажках.
Ну а що, каже, там вже ходили, вже подавали заявлення, вже і ходили до депутатів, вже всім давали. Да, звісно, ми все зробимо, ми все зробимо. Але так виходить, що так, хто там, на тобі, ти там міліція, ти там екологія, ти там, хто там, на тобі ще. Все, всі глаза закрили, ми робимо. Ну, бачите, так як є люди, які живуть тут близько. Ну, вони не як? Там бабушка, там якісь. Молоді вже поз'їжджали, тому що вони хочуть від своїх батьків тікати, правильно? Але осталась там бабушка, мама, тьотя, і ніхто ж не береться за це. Ніхто ж, вони розуміють про те, що можна братися.
Ну, а що ця бабушка може зробити?
Що вона може зробити? Ну, що воно воняє, ну вона собі в хаті закрилась, там того вентилятора включила, да і все, і привикла вже до цього. Якщо дядько говорить, що 10 років вже происходить це, якщо дядько говорить, що вже 10 років, то
Так, пішли
Екологам, громадським активістам та журналістам пощастило. Під час їх перебування на місці скиду вони мали змогу зафіксувати факт незаконного забруднення струмка Грабарка, який супроводжувався підвищеним смородом. Але завдяки цьому вдалося встановити, що скид йде не самотоком, та з'ясувати, з якого саме каналізаційного колодязя вони йдуть. У екологів припущення про те, що ці стоки йдуть з території ТОВ «Велес» Бердичівського шкіроб'єднання. Каналізаційно-насосна станція, що має перекачувати нечистоти на каналізаційно-насосну станцію в районі Сабурова, не допрацьовує. Як варіант, із-за забитих каналізаційних труб та колодязів. Раніше підприємство проводило відповідну роботу по їх очистці, але зараз вони припинили цим займатися. Це ж додаткові фінансові витрати.
Тож нечистоти йдуть у вільному каналу. А ось хто і чому навмисне вивів трубу з каналізаційного колодязя до канави та виливає нечистоти у струмок, а потім у річку, доведеться відповідати. Під час несанкціонованого скиду було помічено, що в цей час активно працювала каналізаційно-насосна станція на території колишнього шкіроб'єднання. Вирішено підійти і поспілкуватися з її працівниками, щоб дізнатися, що і куди качають.
Ну ви працюєте тут?
Да.
В кого ви працюєте?
Закрите акціонерне товариство.
Яке? Як називається?
ЗАТ-КЕС.
ЗАТ-КЕС.
Да.
Хто там директор?
Директор Григорук.
Григорук. Хорошо. Ім'я, отчество як?
Анатолій Миколаївич.
Отлично. Все. А більше КНС немає тут на території?
Ні, тут немає. Тільки одне.
Нема?
Нема.
А там що йде?
Там вже давним-давно позакривали. Це тільки одна станція осталася, яка тут ще працює.
Звідки ви збираєте оце все дерьмо?
Третій завод усе це італіянець, Велес.
Це чий він?
Велес.
Це Цимбалюк?
Оце ці італіянці, Цимбалюк, да, Цимбалюк.
Це Цимбалюк? Так. Далі хто є?
М'ясокомбінат.
А тут всі стоки, які м'ясокомбінат, Ритм Рост,
М'ясокомбінат.
М'ясокомбінат.
да?
Да.
І Велес, так?
Да.
І все.
Да.
Із мікрорайону ще якось.
Раніше був ще цей.
А ПП Куща?
Ні, в нього отдельна лінія йде.
Отдельна лінія?
Да, в нього отдельна лінія. Він собі зробив, не мириться отдельна лінія.
Угу.
А куди він тоді качає?
Для...
Прямо на очисні?
Ну да, десь туди воно йде.
День.
Скид зафіксовано. Значить, викликаємо представників місцевої влади.
Ви дуже зайняті.
Телефонуємо заступнику міського голови міста Бердичева Сергію Онуфрійчуку.
Сергій Петрович, тут ми з комісією, і з громадськістю, і з екологами, з комплексною перевіркою по місту вже розпочали роботу. Я би хотів вас запросити сюди на Петровського до заправки, щоб ви під'їхали і ми тут. Пришліть нам якогось свого представника. Ми тут біля заправки стоїмо, дві машини, моя і екологів Ніва. От. І якраз, алло. Да, і якраз тут іде скид, зараз зафіксуємо все, щоб із виконкомом це все було зафіксовано. Все, дякую, дякую. І ви мені позвоніть, хто приїде. Все, дякую, дякую тоді, до зустрічі.
Він приїхати не зміг, натомість прислав свого компетентного спеціаліста.
Ну, для того, щоб ця комісія, мені треба, щоб ця комісія тут була. Що я одна?
Визивайте, визивайте, визивайте.
Я не представник цієї комісії.
Я ж його попросив, я йому пояснив ситуацію.
Подивіться, що той колодязь, як вони.
Ідіть ще в колодязь гляньте. Вам було б себе. Ну тому що Василь Константинович розказує, що він не знає, де скиди, то я йому пообіцяв цьому допомогти. Прямо на себе.
Я свою обіцянку виконую, дивіться.
Самостійно вирішити питання спеціаліст не може. Постійно тікає радитися по телефону. Воно і не дивно. У Бердичеві це рідкість, щоб чиновникам вказували на їх недоопрацювання. Та через декілька хвилин до нас приїжджає начальник управління служби з питань надзвичайних ситуацій Віктор Рябушко.
10 назад ішов дуже великий поток.
Так подожди, самого факта витоку-то немає.
Як це немає?
Як це немає? 10 хвилин
Ну где?
Давайте ми вам відео покажемо.
Где?
Відео покажемо зараз.
У нас є відео, ми вам
Ну давай покажем. Протокол как громадская организация. Так, мы протокол составим, вам передадим. Вот у нас три человека, три члена комиссии. А сейчас мы съездим туда, подивимося, что там яка ситуация. Да, с этим надо бороться, однозначно. Тут питань немає.
Таким чином, робота активістів, приїзд спеціалістів Державної екологічної служби та бажання журналістів викрити правду все-таки дало свої результати у місті Бердичеві. Нещодавно на руки ми отримали протокол, у якому чітко зафіксовано факт скиду. Окрім того, голова правозахисної організації «Джерело довіри» Олег Козловський зібрав підписи та скарги у мешканців вулиці Фабріціуса, в яких сказано, що в ймовірному забрудненні річки Гнилопять можуть бути винні підприємства, які знаходяться трішки вище струмка Грабарка.